В наявності в максимальній комплектації Kia Niro дві тисячі двадцятого року. Автомобіль у нас вже рестовий, в гарному сірому кольорі. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, максимальна акустика J B L, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, ці всі асистенти присутні, електрорегулювання водійського сидіння, гарний збережений шкіряний салон, присутні підігріви обдуви сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, вже збільшена у нас оновлена мультимедія, амбієнт підсвіточка, сто тридцять три тисячі рідного пробігу. Автомобіль був куплений з лізингового аукціону з Ні-, Нідерландів, всі відповідні документи з аукціону присутні. Гарненький збережений автомобіль, є також у нас підігріви заднього ряду сидінь. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Є в комплекті два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Автомобіль у нас знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області. Є також можливість доставки прямо до вас додому. В дуже чудовому стані автомобіль, ціна шістнадцять вісімсот євро. Так що, друзі, кого цікавить, телефонуйте.